Задача на сьогодні — посмажити вафлі. Для цього нам необхідно сто вісімдесят грам вершкового масла, три яйця, двісті грам цукру та двісті п'ятдесят грам борошна. Борошно та цукор будемо вимірювати за допомогою ложок. В одну ложку входить двадцять п'ять грам цукру або тридцять грам муки. Зараз розбиваємо яйця, додаємо цукор і добре це все перемішуємо. Поки ми це будемо перемішувати, розтоплюємо масло в мікрохвильовій пічці десь по десять-п'ятнадцять секунд, щоб воно не закипіло. Беремо столову ложку тіста, насипаємо в вафельницю, закриваємо, чекаємо, поки посмажиться. У мене є згущене молоко, і я бажаю промазати ним між двома вафлями.